Сонячна погода змінилася на дощову, дощить з самого ранку. Просто навіть не вийти, тому що дощ достатньо сильний.
Сьогодні отримала посилочку, тож буде зараз невеличка розпаковка. Це посилка від шотландського косметичного бренду Ішка. Я вже про нього розповідала в одному із відео. Я замовляла в них гель для вмивання і тонік для обличчя. Вирішила продовжити своє знайомство з цим брендом, тому що мені сподобалися їхні засоби. А зараз я замовила їхній флагманський продукт, можна сказати, тому що він має дуже багато різних нагород, схвальних відгуків від експертів, від клієнтів. І я вирішила теж спробувати. Це антиоксидантний крем. Давайте будемо дивитися, як він виглядає. Я, чесно кажучи, давно дивилася на нього, але така ціна була, ну, трошки кусюча. чотири двісті, так він коштував. Просто я ж не була впевнена і не знала, наскільки він хороший. А потім, коли я вирішила його замовити, почала оформлювати замовлення на сайті, і мені перейшло ще повідомлення, що в мене є п'ятнадцять відсотків знижка. Це було дуже приємно, п'ятнадцять відсотків це вийшло. Так, зараз спробую відкрити. п'ятнадцять відсотків це шістсот гривень, тобто він обійшовся мені в три шістсот, і вони ще поклали мені подаруночки. Зараз будемо з вами все дивитися, розглядати.
Обожнюю таку клієнтоорієнтованість, такий підхід в роботі. А, так, ось це, цей крем. Нагадаю, що ця косметика на основі морських водорослей зроблена, Organic Seaweed. Там можна було замовити в двох об'ємах цей крем, тридцять мілілітрів і п'ятдесят. Я вирішила взяти відразу п'ятдесят. Ну, тому що, по-перше, це було вигідніше, а по-друге, я вже вирішила, була не була. Що мені подобається, це скляна тара. От я дуже люблю, коли косметика в скляній тарі. В них тільки, ну, з того, що я маю, тонік в пластику, але він також органічний і, ну, можна сказати, не шкідливий. Так, це крем, а тепер подивимося, що там з подаруночків. Це також антиоксидантний крем, десять мілілітрів. Щось мені здається, що вони однакові. Ну, подивимося, почитаємо. Так, тут теж написано, що це антиоксидант Marine Cream. Добре, буде комусь на подарунок. І це в нас це водорості в капсулах для підвищення імунітету, рівня енергії в організмі. Не знаю, чи буду пити. Тут є ось детальна інформація, більш докладніше про них розповідається, тому що я трішки скептично до цього налаштована. Хоча е, думаю, що е, ніякої шкоди від них немає.
Сподіваюся, що більше користі. Подивимося. В будь-якому випадку величезне дякую. Я таке люблю, подаруночки приймаю з великою радістю, задоволенням і вдячністю. Так, давайте подивимося, як виглядає цей крем. Ось так. На вид дуже схожий. О, дуже приємний аромат. Я розповідала в попередньому відео, що вони дуже довго працювали над формулою, аби позбутися такого неприємного запаху від водоростей. Їм це вдалося однозначно. Все, буду тестити, тому що в мене шкіра зараз посохла. Ми увімкнули опалення, тому що розпочався сезон, і це дуже впливає на мою шкіру. Тож сподіваюся, що він дійсно такий магічний і чарівний, як про нього пишуть і розповідають. Вийшла навіть зі своєю ранковою кавою, щоб показати вам цю красу. У нас зараз дощик іде, такий невеличкий. Вдалечині туман ще не зійшов. Краса неймовірна. Чую, діти йдуть до школи. Зараз восьма тридцять. Якраз починаються заняття в школі. Так, в Алді вже з'явився новорічний декор. Яка краса, яка краса. Так, різні таблички, декорації, прикраси для будинку, віночки. Трошки пізніше прийдемо, ще розглянемо більш детальніше, бо я зараз дуже швидко все. Дуже класні скатертини на стіл різних кольорів, усього сім фунтів. Можна буде придивитися собі, можливо. Можливо, куплю. Якість класна. Е, здається, це котон. Так, да. Ой, сьогодні сонечко у нас вийшло. Будемо сподіватися, що день буде дійсно таким гарним. Хтось зранку вже випрошує шоколадку. Ой, у нас сьогодні намічається, здається, гарна погода, тому що сонечко постійно виглядає. Тож сподіваюся, що обійдеться без дощів. Я тут затіяла невеличке прибирання, зараз швидко доприбираю і йдемо гуляти на вулицю. Хотіла показати, вчора купила в Алді дзеркало з лед освітленням. Дуже собі хотіла, і така була приємна на нього ціна, усього п'ять фунтів, тож я, не роздумуючи, його взяла. Ось так. Погода дійсно була чудова, тож вдома зовсім не хотілося сидіти. Відправилася в одне із моїх улюблених кафе. Воно розташоване на території общини. Я вже розповідала про неї на своєму каналі. Можете переглянути і дізнатися про це місце більше. Ну а по дорозі насолоджувалася цими красивими видами і вам вирішила їх показати.
Так, зараз ідемо в кав'ярню пити, ну, майже ранкову каву. Це вже скоріше бранч.
А от кав'ярню я вам не показувала. Ось так виглядає один із куточків в цьому кафе. Мило, затишно, тихо і смачно. Вони самостійно випікають кейки, які є в них, і я їла традиційний лимонний.
Виникла накладочка. Я перепрошую за свій зовнішній вигляд. Син поцарапав іграшку і чекаю, поки заживе. Але в мене є для вас дуже цікава інформація, яка актуальна буде тільки в цьому відео, тому що сьогодні п'яте листопада, і виявляється, це дуже важливий день в історії Великої Британії, ну і як результат в історії Шотландії, оскільки вона є частиною Британії. Отож, цей день має кілька назв в британському календарі. Його знаменують як ніч феєрверків, або ніч багать, або ніч Гая Фокса. Як могли вже зрозуміти з назви, цього дня по всій Великій Британії запускають феєрверки в небо або палять багаття. Але чому ніч Гая Фокса? Історія цього дня бере початок у тисяча шістсот п'ятому році, коли в підвальних приміщеннях Вестмінстерського палацу охоронці виявили тридцять шість бочок з порохом і чоловіка, який їх охороняв. Це був Гай Фокс. Його піддавали кілька днів тортурам, і він зізнався, що хотів зі своїми спільниками влаштувати, ну, такий ніби теракт, спровокувати католицьке повстання, тому що тоді в Великій Британії був протестантизм. Але їм це не вдалося. І з тих пір, вже понад шістсот років, п'ятого листопада відзначають, ну, ніби таку невдалу релігійну змову. В нашому містечку вчора відзначали цей день, запускали феєрверки в небо на території місцевого тенісного клубу. Можна було попити гарячий шоколад, чай, поїсти хот-доги. Зібралося не тільки наше містечко, а й, мабуть, приїхали з усіх сусідніх. За вхід збирали donation.
Я їла лише хот-дог, він такий був скудненький, без зелені, без нічого, лише сосиска, булка і кетчуп. Але цінна була та атмосфера, яка панувала в той день на тенісному корті. Мені приємно було в оточенні людей, які там були, долучитися до святкування цієї події, тому що я знаю, як це для них важливо. Ще цей день називають Bonfire Day, тобто він має дуже багато, як бачите, назв. Я прибрала звук феєрверку, тому що я знаю і розумію, що він зараз травматичний для багатьох українців, тому просто пропоную насолодитися вам цим видовищем.